У липні десь, я не пам'ятаю точних дат, я не готова зразу відповісти, звільнена начальник управління Романчук. У серпні, мабуть, на початку серпня чи в кінці липня призначена заступником, виконуючим обов'язки Євтемій Валентина Григорівна. У грудні місяці призначений Фолошня Володимир Григорович. Я вже не буду нічого коментувати, тільки факти вам кажу. У січні 15-го року головою райдержадміністрації Балтою затверджений штатний розклад всіх відділів адміністрації, в тому числі відділ освіти і відділ молоді та спорту. У квітні місяці приступила до роботи я. Я абсолютно жодного розпорядження не видавала і жодним розпорядженням ніяке не розпорядження не скасовувала. Я просто зібрала не один раз комісію зацікавлених осіб, що ми робимо з цією реорганізацією. Вони мене запевнили, що реорганізацію неможливо провести серед року, її треба проводити тільки в кінці року, щоб з 1 січня, тому що проплата харчування, проплата всіх договорів заключених, тендер на закупівлю вугілля і все решту, це все, що робиться серед року. Ну, одним словом, реорганізацію не можна провести. Я згодилася. Ми дочекалися грудня місяця, в грудні місяці ми почали ту саму роботу просто продовжувати. Ну, десь були поради: відмініть всі розпорядження. Якщо б мені прийшлося відміняти розпорядження, мені треба було відмінити розпорядження про призначення Фолошні, про призначення Євтемі, про звільнення Романчук і про проведення реорганізації відділу, управління в відділи. Це набагато більше юридично проблем було би, ніж просто довести до кінця те, що почав Віталій Володимирович. Тому ми цю процедуру просто-напросто дійшли до завершення. Але ще в січні місяці 15-го року, ще при Віталію Володимировичу, була перевірка з облдержадміністрації, з департаменту освіти. У довідці про цю перевірку в рекомендаціях було сказано оголосити конкурс на начальника відділу освіти. Ну, чому Віталій Володимирович не оголошував, це не моя справа, я нікому не даю оцінки. Тому зараз, коли при доведенні до кінця цієї реорганізації, я вважаю, що я мала би виконати все те, що було до мене. Тому я оголосила конкурс на відділ, який буде Функціонувати з того дня, коли призупинить свою діяльність управління. А управління, коли всі бумаги будуть вже здані до реєстратора, то одним розчерком пера, як кажуть, буде управління скасовано і зареєстровано два відділи: відділ управління освіти, відділ освіти і відділ молоді та спорту. Оголошений конкурс чому? Тому що люди мають зорієнтуватися, є час для того, щоб час цілий місяць треба, щоб людину підібрати, потім ще засідання комісії, потім ще має бути погодження, це ще час потратиться. Тому нічого в цьому нема зазорного, що вже оголошений конкурс. Ми знаємо, що мають бути два відділи освіти, тим більше, що вони розпорядженням голови адміністрації створені ще в січні 2014 році і в січні 15-го року сидіть на погодження в департамент. І я не знаю, що буде, хто прийде, кращий, гірший. Якби я когось призначила, мали би до мене якісь претензії. А я нікого призначати не буду, поки не буде конкурсу, поки не буде погодження з департаменту. Все решту я не коментую. Що стосується другого питання, є закон про держслужбу, є умови про держслужбу і є комісія, яка створена. Я її створила так само, як створюється відповідно до закону. Завжди, якщо є перший заступник, ту комісію очолює перший заступник, якщо першого заступника немає, її очолює заступник. Хто там ще в членах комісії, я по пам'яті не можу сказати всіх, тому що, ну, я не готова до цієї відповіді. Але повірте, що там юридично правильно. Якщо юристи скажуть, що можна в цю комісію включити представників всіх партій, питань нема ніяких.
І, Володимир Володимирович, ви задоволені відповіддю Євгенії Володимирівни по вашому питанню? Ясно, ми завжди частково, дякую. По другому питанню, по вашому зверненню по Чорнівському, по відкриття маршруту Чорнів, я думаю, що ми направимо голові адміністрації для вирішення цього питання. Значить, по відкриттю, вивченню і сприяння відкриттю маршруту Новоселиці — Чорнівка.
У мене так само запитання по реорганізації. Якщо відбувається реорганізація управління
У вас звернення є. Це звернення чи запитання?
Запитання.
Ну так у нас іде питання. Ну, давайте, хай пускай.
Якщо по цьому питанню, то дозвольте мені так само зараз.
Так, будь ласка.
Хочу підтримати свого колегу, який виступав до цього, і так само вважаю за потрібне, бо ми тут дійсно бачимо політичне переслідування. У зв'язку з тим, що Фолошні було сказано, що прийде людина, хай не така компетентна, не така освічена, але не ти. Це ми знаємо. При реорганізації начальнику управління освіти мало би бути в першу чергу запропоновано очолити цей відділ. Але йому чомусь пропонують перший пункт, я бачила лист адміністрації, пропонують очолити відділ молоді та спорту. У мене виникло таке запитання. Якщо формується два відділа, відділ освіти та відділ спорту, чому на відділ освіти оголошується конкурс, а на відділ молоді та спорту не оголошено конкурс?
Відповідаю.
Тому що голова райдержадміністрації має право призначити начальника відділу без конкурсу, не по закону, без конкурсу. Оскільки я наголосила в попередньому своєму виступі, я наголосила, що була перевірка і рекомендовано оголосити конкурс, тому я на цей відділ і оголосила конкурс. На відділ молоді і спорту не було таких пропозицій, я його й не оголошую.
Це рекомендації, а голова державної адміністрації має право вирішувати, як ви сказали.
Так вона вирішила.
Це рекомендація, а не наказ.
Так я так і вирішила.
Вона й вирішила.
І реорганізація мала би проводитись не обов'язково звільняти всіх головних спеціалістів, начальника, заступника, а шляхом виділу можна відокремити відділ освіти та відділ молоді та спорту, розподілити головних спеціалістів до одного і до другого відділу.
Все, дякую.
Коли мова йшла про реорганізацію, чому ж ви не запропонували підписати розпорядження Балті шляхом виділу, поділу, ще якось? Я ж сказала, я жодного розпорядження не видавала. Єдине розпорядження, яке я підписала щодо цієї реорганізації, це замінила голову комісії, тому що був Сланіна, він звільнився, і тоді Пазяк на роботу, я призначила Пазяка. Все решту я ніяких розпоряджень щодо виділу, поділу, яким шляхом я не видавала. Які претензії можуть бути до мене?
Я тому і говорю, що знаю, як це можна зробити, і знаю, які це
Дякую, дякую, дякую. Чи є ще заяви, повідомлення в депутатів?
Розписана формула, яка застосовується при обрахунку коштів на освіту. На освіту у нас кошти на одного учня, на охорону здоров'я у нас кошти на охорону здоров'я це кошти на одиницю населення. З кожним роком, як я вже говорила раніше, з кожним роком у нас кількість учнів менше і кількість населення також менше. Тому, скажімо, на жаль, на сьогоднішній день обсяг коштів, який передбачений на управління освіти, молоді і спорту, не забезпечує і, скажімо, формульний розрахунок, який відповідає чинному законодавству, на жаль, там не враховується заміна уроків, не враховується також заміна і по галузі охорони здоров'я. На сьогоднішній день залишається відкритим питання по галузі освіти, це 1,5 мільйона гривень. Я думаю, що ми це питання будемо ставити перед департаментом фінансів, департаментом освіти, Міністерством освіти надалі будуть розрахунки, і ці розрахунки будуть враховуватись при затвердженні районного бюджету. Я думаю, що все-таки, як, скажімо, є досвід у нас з 2015 року, те, що на протязі року декілька разів з державного бюджету збільшували обсяг коштів як освітньої, так і медичної. Пропонуються наступні зміни по проекту рішення Як за пропозицією бюджетної комісії, так і інших комісій, засідання яких проводилося вчора. Значить, за пропозицією бюджетної комісії, як я вже говорила, відсутні кошти на харчування учнів перших-четвертих класів. Я ще раз повертаюся до харчування. Значить, у нашому бюджеті, який ми затверджуємо, є 700 тисяч гривень для харчування учнів пільгової категорії, усіх пільгових категорій. Тепер ми пропонуємо з нашого районного бюджету виділити 300 тисяч гривень для харчування учнів до закінчення, скажімо, цього навчального року, до травня місяця. Надалі <clears throat> ще одна пропозиція – це 50 тисяч гривень виділити сім'ї, яка постраждала від пожежі, сім'я Чевки Аврелії Васильівни, є повний пакет документів. Тут є.